Павло Тичина. Голод. Хоч би світало, мамо, хліба, підвівся батько. Замовчи. Коло вогню в вагоні збились і мруть голодні втікачі. І дим їм очі виїдає, мороз проходить аж в кістки. А за вагоном крик і гомін, обмін, торгівля і свистки. В лахмотті, в скорбі, у болячках зігнулась мати. Щось дитя укутала, та все. Ну спати! Навік заснуло б ти, життя. Прийшли сюди, а голод з нами. Нема людей поміж людей. Ти чув, недавно десь тут жінка зварила двох своїх дітей. Отскочив батько. Божевільна! Мовчи, мовчи! До чого це? Схопилась мати і закричала, а батько плюнув їй в лице.